Друзі, зловживання алкоголем шкідливо для вашого здоров'я. Пийте свідомо, пийте відповідально і не чудіть.
І відповідально.
Друзі, всім доброго вечора.
Всім доброго вечора.
Мене звати Артур.
Мене звати Макс.
І ми раді вас бачити на нашому каналі. Насправді ми ще не вигадали назву цього каналу, але я так думаю, що він буде називатись або Alcohol Education, або Alco Education, щоб всім було проще виговорити. Отож, давайте, напевно, почнемо з найважливішого. Це подяка. Подяка Дмитру Колосову, подяка Аліні за те, що вони нам дали місце, де ми можемо зняти власне цей огляд, поспілкуватися з вами і зняти найпершу серію того, що ми будемо робити взагалі в цілому. Тож, запрошуємо Дмитра до нас, сказати йому дякую. <laughs> Там будуть оплески, коротше, на фоні, поняв? Ура! Дякую. Дякуємо Аліні, яка допомагає нам зі звуком, з камерою, зі світлом. Отак. <laughs> Отак воно і буде. Отож, <clears throat> власне, першу серію ми хотіли зробити такою ознайомчою, щоб ми могли поспілкуватися про першу пляшку, яка буде в нас на огляді, і також відповісти на ваші запитання, які ви задавали у мене в інстаграмі на опитуванні.
Але спочатку я хочу розповісти, який взагалі сенс нашого каналу. І в цілому ми слідуємо такому концепту нашого каналу.
О, це було б класно. <laughs>
Ми хочемо навчити український народ смачно пити, пити якісно і не боятися пити якісь іноземні напої, наприклад, такі як віскі, джин, бурбон, може то ром бути, може бути текіла. Щоб наші українці не пили горілку, якийсь самогон.
Ну так, це насправді такі залишки СССР, да?
Так, Радянського Союзу.
Радянського Союзу, да, що люди типу звикли пити горілку, хоча насправді дуже багато українців вже смакують європейський алкоголь і, ну, трошки припиваються і цю культуру вживання, культуру пиття алкоголю вже трішки пізнають.
Пиття.
І можна сказати, що я думаю, що це буде дуже пізнавальна така штучка, да?
Так. Так, наш канал буде цікавий як для починаючих, так і для бивалих, скажімо так.
<laughs> Ну да, насправді ми скажемо одразу, ми просто любителі, люди, які люблять пити, люблять пити не в плані валятися там в канаві десь п'яним, а люблять пити смачно, відчувати смак, розбирати його, відчувати якісь цікаві нотки, цікавитися технологіями приготування, продуктами, які використовувалися, власне, в алкоголі. І ми з Максом намагаємося по можливості, тому що ми працюємо, відвідувати якісь там дегустації, да, наприклад, іноді входимо там в Foodwine до Трубіцина, щось там не куштуємо і намагаємося розвиватися в цьому плані.
Так.
І ми вирішили, що ми можемо розвиватися разом з вами. Ми даємо вам інформацію, якусь інформацію вже знаємо, якусь знайдемо. Головне, щоб ми розуміли, якби, власне, що ми будемо робити. Ми трішечки бачимо такий орієнтир, але я думаю, що це будуть якісь такі декілька рубрик, да? Якась лінійка, наприклад, конкретного алкоголю продегустувати, розповісти вам, що смачно, що не смачно, від дешевого алкоголю до більш дорожчого, якісь топчики, якісь незвичайні, нетипові сорти, наприклад, того самого пива або віскі, або джину.
Так.
Ось, власне, вибач, я <laughs> перебив тебе, продовжуй.
Я також трішки ще доповню. Ми хочемо, щоб українські виноробні, українські дистилерії робили якісний алкоголь і могли презентувати свій джин, свій ром, свою текілу на світових рівнях. Тому ми будемо вам знаходити локальні якісь самогоноварні, скажімо так, які зможуть конкурувати з топовими іноземними виробниками.
<laughs> Да, я думаю, це можна... Я думаю, їх можна називати, ну, цих чоловіків, жінок, які готують, власне, міцну групу і пиво, і якісь, можливо, вина. Можна просто назвати українськими крафтовиками, тобто це люди, які власноруч або мають своє якесь мікро-міні-підприємство і займаються, власне, виробленням міцного алкоголю, як вже Макс сказав, там, джину, текіли, віскі і так далі. Також є дуже багато українських вин, це буде взагалі окрема тема, напевно, остання, до якої ми прийдемо, тому що ми <laughs> з Максом більше по міцній групі, я також дуже люблю пиво, тому будемо поки що робити огляд на такі речі. А також дуже важливий момент, що будемо робити огляд на пляшки, яких немає на поличках супермаркетів. Тобто є дуже багато алкоголю, який люди не бачать, вони не можуть його скуштувати, а ми можемо вам показати його, ви можете його відчути завдяки нам, завдяки нашим смаковим рецепторам, завдяки нашому носику.
Так.
До речі, він заложений зараз. Але ми будемо намагатися максимально передати вам смак. Можливо, якщо ми домовимось там з чоловіками, жінками, з людьми, які виробляють алкоголь, зможемо дати вам контакт або сайт, де ви можете придбати і скуштувати, власне, самостійно. Тож, що ми сьогодні коштуємо?
Сьогодні ми куштуємо бурбон Jim Beam Red Stag.
Це одна з пляшок лінійки Jim Beam, а власне про сам Jim Beam, його історію, як він створювався і цікаві факти, а я вже доповню, але спочатку вам розповість Макс.
Бурбон – це дистилят, який має бути мінімум 51% кукурудзи і має вироблятися тільки в Америці. Тільки після цього він може називатися бурбоном. Взагалі про смак бурбону, бурбон взагалі витримується в дубових бочках. Спочатку його дистилюють. Він взагалі прозорий, як і будь-який дистилят, він прозорий, після чого він набуває такого трішки коричневого кольору за рахунок того, що його витримують у дубових бочках. Ці бочки можуть бути дуже різні. Вони можуть бути з-під хересу, можуть бути з-під ірландського віскі, шотландського, і в цілому можуть бути будь-яке, може бути нова бочка, а може бути бочка, яка вже більш ніж 10 років у обіході цієї дистилерії. В нас сьогодні буде Jim Beam. Це дуже популярний бурбончик у Америці. Взагалі він зі штату Кентуккі, і він виробляє 2/3 взагалі всього обіходу віскі, саме бурбону в Кентуккі.
В цілому хотілося б додати стосовно Jim Beam, це те, що я колись чув, мені розповідали, що насправді найперша рецептура Jim Beam, яка взагалі була у світі, затонула разом з кораблем, якби на якому плив оцей чувак, який, власне, це заснував. Мені розповідали так, що там, чи то він затонув, чи то він там залишив на кораблі і вона затонула. Тобто ця рецептура Jim Beam, яку ми зараз куштуємо, це, власне, не те, що було спочатку, і спочатку було, типу, як там набагато краще. Але я думаю, що це просто легенди і міфи, да, які ми там <laughs> кормлять, розповідають.
Так, можливо.
В будь-якому разі, ми знову нагадуємо, що ми не експерти, ми говоримо те, що ми знаємо, те, що нам розповідали. Ну, інформація може переплутатися, ви можете її завжди перевірити, але все в форматі спілкування, ми розповідаємо вам те, що ми знаємо, а якби хочете перевіряти, хочете ні. <laughs> Це на ваш, так би мовити, страх і ризик. Якщо говорити коротко, то Jim Beam заснувала людина, яка була якби в навколосвітній подорожі, взяла з собою, грубо кажучи, самогонний апарат, зупинилася на Кентуккі, поселилася там, почала якби вести своє хазяйство, вирощувати кукурудзу, пшеницю і так далі. І зрештою зрозуміло, що кукурудзи забагато, треба щось з цим робити.
В тому самому амбарі з коровами знайшовся цей <laughs> самогонний апарат, власне, який і попав під руку. І людина почала варити, власне, бурбон. Є конкретне ім'я, є конкретне прізвище. Хто це, власне, був? Це Джейкоб Боем, тому що це виходець з Німеччини, але коли він заснувався вже в Кентукі, власне, він собі вирішив взяти більш американське прізвище, і це вийшов Джейкоб, да?
Так, Джейкоб Бім.
Джейкоб Бім. Цей віскі варять більше, ніж 6 поколінь, якщо бути точним, здається, 7. Дуже така цікава історія в тому, що Jim Beam пережив майже усе. Пережив сухий закон, пережив розподіл, власне, Кентукі на окремі частини, але щось з ним пішло не так, йому стало дуже тяжко. Хтось би так сказав, напевно, але це було не так. Сталося так, що сталася пожежа, власне, де зберігалася основна маса бурбону. Згоріло більше ніж 19 тисяч, здається, яка там найвища міра рідини. Типу щось там барелі чи що, чи кубометри.
Кубометри. Чи, можливо, барелі, так.
Ну, багато, типу, це було, <laughs> вибачте, ми це запікаємо. Дуже багато. І ну, було зрозуміло, що це була більша частина запасів компанії Jim Beam. І зрештою все дійшло до того, що зараз вони являються частиною холдингу японського. І тому їх стиль трішки від цього постраждав, але він став не менш популярним. Його досі усі беруть, він впізнавальний завдяки кіно, серіалам, картинкам, обоям на телефонах у 2012 році, коли був ВКонтакті, і всі любили ставити собі віскарик на обої в телефоні.
Давай я почну. І трішки розповім з приводу цього саме Red Stag. Це напій на основі бурбону. Це не повністю бурбон, це ароматизований напій на основі бурбону. Red Stag, він за смаком дуже нагадує, не нагадує, він за смаком це ароматизований бурбон вишнею, темною вишнею.
Так, якщо бути точнішим чорною вишнею, якщо прям вдаватися в подробиці, то це, скажімо так, Макс дав йому дуже прикольну назву, коли ми спілкувалися там перед відео, це більш такий, типу, як смаковий віскі. Тобто, взагалі його класифікація — це лікер, міцний лікер. Його можна там використовувати в коктах або мішати з яблучним соком дівчатам. Але насправді, чому обрали саме його? Ми пішли перед зйомками, дуже сильно поспішали, дуже сильно запізнились, але намагалися вибрати більш-менш якусь пляшку, щоб можна було щось розповісти. Тому, власне, ми з Максом вирішили, що ми залетимо в Оквайн і виберемо щось там.
Купили Red Stag. Чому Red Stag? Тому що я не знаю, як у Макса, але в мене була така ситуація, що я дуже хотів розбиратися в міцному алкоголі, але я своїми дитячими рецепторами ще не міг звикнути до того, що можна пити алкоголь без соку або коли, і я хотів пити чистим, як це було в «Острих козирьках». <laughs> Як це буде по-українськи «Острі козирьки»? Гострі картузи?
Гострі картузи, так, гострі картузи.
<laughs> Гострі картузи!
Так.
Ну, soap, <laughs> якщо по-англійськи. Почав я свій шлях дегустації, дуже малий, але в майбутньому дуже великий, з Jim Beam Apple. Тобто яблучного Jim Beam. Це той самий напій, той самий такий міцний лікер на основі віскі, на основі бурбону, але, власне, з яблучним смаком. Тому всім, хто досі не куштував гарний віскі без льоду, без всяких домішків типу коли, соків і так далі, рекомендуємо, ну я рекомендую, ти рекомендуєш?
Рекомендую, так.
<laughs> Ми рекомендуємо починати свій шлях дегустації алкоголю і культури вживання алкоголю з власне таких лінійок, як щоб ви могли відчути власне смак і усі матеріали, які використовувалися для приготування цього алкоголю. Якщо це бурбон, весь цей кукурузно-солодовий такий смак і трішечки, наприклад, цієї вишні. Або якщо це яблуко, там той ж самий смак бурбону, але який глушиться яблучком солодким, щоб це не було заміцно для вас, і ви могли підготувати свої рецептори до того, що вони згорять нахуй, і ви будете далі пити вже нормальний алкоголь, там якусь там Ніка японський, де там 56 градусів чик, або каваланчик якийсь, да, щоб там харю палить.
Так, Амру, Кавала.
Тому, власне так.
Давай продегустуємо.
Воно вже так подихало. Ну, ми, якщо так, ну, щоб не брехати, ми там вже, як ви бачите, пляшечка там не повна, ми вже трошки випили, бо Макса дуже довго стригли. Блін, чесно, на ароматику ми ще такий момент, що ми в бокалі Glencairn вживаємо якби цей прекрасний напій. Тому що мені здається, що це, в принципі, самий топовий бокал для дегустації. Він гарно розкриває аромат і смак за невеликої кількості рідини у бокалі. І вам не треба наливати кучу, і не треба наливати мало, і там сидіти, і отак от нос типу, засовувати, коротше, собі в бокал, щоб щось відчути.
І завдяки тому, що він трошки звужений до гори, вся ароматика залишається в келиху і не одразу вона вивітрюється з цього бокалу.
Так.
Ну, давай скуштуємо.
Так.
З приводу смаку, це дуже насичений, дуже солоденький. Післясмак такий бурбоновий, але ця солодкавість, вона перекриває майже всю міцність цього напою.
Да, мені дуже подобається те, що смак іде поетапний, тобто ти спочатку відчуваєш міцність, а потім тебе наздоганяє солодкість, і вона не дає цій міцності обпекти тобі рот, і ти встигаєш відчути весь смак, який прям розходиться по твоєму роту.
Угу.
Спочатку ти відчуваєш якусь там ледь відчутну солодкість, потім вже відчуваєш вишню. Друзі, хотілося б наголосити, що це типу не та вишня, там, яка ви там п'єте в пепсі з вишнею, чи там кола чері, там, чи ще щось, я не знаю. Це не схоже там на румба з нашого дитинства.
Вона дуже схожа, переб'ю тебе, дуже схожа на нав'ялену вишню.
Да, трошки є така копченість, можливо, або ця в'ялочка така вишнева, але мені, блін, от якщо чесно, дуже нагадує вишню, яка схожа на вовчу ягоду. Можливо, ви там бачили в дитинстві, типу ми з моїм другом залазили так от на дерево, коротше. І було дуже високе дерево, ну метрів, типу, 20. Ну, прям дуже. І ми сидимо на цих гілках і лопаємо ці вишні, а вони прям чорні-чорні, але вони маленькі такі, поняв?
Угу.
Тобто там кістка, ну, заповнює всю частину вишні, там, майже одна шкірка там з соком якимось. Тому дуже прикольний смак вишні. Це не цей типовий ароматизатор, який ми відчуваємо зазвичай там в напоях з додаванням вишні, або в сиропах.
Угу. Або в тих же самих лікерах вишневих, які ви можете зустріти в будь-якому барі.
Да. Тобто там нема такого відчутного смаку вишні, цього ароматизатора типового. Тут дуже прикольний такий смак. Мені він нагадує якісь чорні ягоди разом з вишнею. Тобто він не монотонний.
Це дуже такий spicy вишня, дуже пряна, дуже така.
На амарену трошечки схоже, до речі, на вишню амарену, коктейльна вишенька, знаєте, типу там на шпажечку наколюється.
Так, трошки.
Дуже схоже за смаком на цю. І дуже прикольно воно поєднується, власне, з бурбоном, вишенька. Хоча, я думаю, тут немає нічого такого, типу, власне, незвичайного, тому що, ну, поєднання там, наприклад, вишневого соку з якимось там дешманським віскарем там, чи бурбоном, це типу, нормальна <laughs> штука.
Угу.
Ну, типу, часто таке п'ють поєднання, власне, з вишнею.
З приводу вживання цього напою, я вважаю, що дуже умісно просто додати льод, лід, і вживати його охолодженим. Лід буде танути, трішки обводнювати вам цей напій, і він буде не такий солодкий. Буде смачно. Якщо мішати, наприклад, з якимось соком або з колою, це, я думаю, не ок, тому що воно і так солодке, і додавати туди ще Якісь солодкі напої, це прям.
Да, там просто затіряється смак, власне, самої вишні.
Так, до речі.
І він перетвориться в таку, знаєш, монотонну солодкість і чисто така міцність від бурбону, це буде щось
Так. До речі, мені здається, якби не з солодким тоніком, можливо, це було б прикольно. Але треба це треба це скуштувати буде.
з сухим тоніком і типу якимось таким прикольним. Да, мені теж здається, це було б цікаво. Це могло б даже потягнути на якийсь коктейль, типу, класичний, прям, типу, такий літній, знаєш, типу, бомбануть.
Ну, Red Stag Tonic.
Або там Red Fizz. <laughs> Добре. Власне, якщо говорити про рекомендації до вживання, друзі, він достатньо алкогольний для непідготовленої людини, яка не часто вживає алкоголь, або вживає алкоголь там в чистому вигляді. Тому все залежить від вас. 50-100 мл ввечері випити, так, щоб гарно розслабитись перед вихідним і виспатись, це буде прям кайф. Бо просто посидіти, випити полтосик, чисто під фільмець.
Так, але це просто ти смакуєш маленькими ковточками, не так, що ти його, як п'ють в нас горілку, бахнув полтинник і все.
Так.
Потрішки смакуєш його маленькими ковточками і насолоджуєшся.
І, друзі, до речі, дуже класно то, що коли ти п'єш власне, цей напій, ти одразу впізнаєш нотки того, що в тебе написано на етикетці. Тому що коли ти смакуєш більш складний, витриманий віскі, ти намагаєшся якийсь спіймати смак. Спіймати смак бочки, в якій він вистаювався, спіймати смак, не знаю, особливості солоду, або спіймати якийсь смак острівного віскаря, там, та якоїсь там торфяної нотки копченої, типу. А тут все зрозуміло, тут тобі написано Red Stag, типу. Це що означає?
Червоний лень.
Да. В історії про Red Stag я, власне, цього не знайшов. Якщо ви знайдете, обов'язково пишіть про це в коментарях. Ми будемо про це знати, і інші будуть про це знати. Дякую. <laughs> Ось. Ось.
Тому, якщо вам буде цікава якась тематика, пишіть про це в коментарях, ми обов'язково вам відповімо, обов'язково візьмемо це до уваги. І тому, можливо, саме ваш коментар, за яким буде створено наступний випуск.
Так, друзі, обов'язково пишіть, що хотілося б вам дізнатися. Ми можемо підготувати для вас інфу, розповісти вам максимально обширно, цікаво, весело. Що вам хотілося б дізнатися, власне, з індустрії алкоголю? Можливо, це буде пиво. Я б хотів, щоб це було пиво. <laughs> Можливо, це буде міцна група, можливо, це буде навіть вино.
А може це буде текіла?
Текіла?
А може.
Може, текіла?
Можливо, ми сангріту дуже класно з болгарським перчиком приготуємо, посмакуємо.
<laughs> Блін, у Діми там, коротше, цей автоматичний освіжувач, я думаю, що там завжди хтось чхає, поняв? <laughs>
Що взагалі ти в смаку, як тобі?
Друзі, смачно, рекомендую брати. Трішки міцно, солодко, гарно відчувається чорна вишня. Якщо сказати загалом, рекомендуємо брати Jim Beam Red Stag для аматорів, для людей, які хочуть почати свій шлях у світі дегустацій. І дякуємо всім, хто додивився до кінця.
Давайте ми наостанок ви донатьте на ЗСУ, підтримайте ЗСУ.
І дякуємо ЗСУ за те, що дають нам можливість.
Відчувати себе в безпеці та смакувати цей прекрасний напій.